Доволі часто мені в моїй роботі доводиться мати справу із фотографіями або відеозйомками. І майже весь час необхідно створювати цікаві кадри. Кадри, які привертають увагу, які утримують увагу глядача. І сьогодні я хочу розказати про те, як створювати драматичні кадри за допомогою штучного інтелекту. Ми всі знаємо, що зараз існує безліч класних інструментів, які допомагають робити круті зображення. Але моя мета розказати саме про мою власну фішку, як я шукаю драматизм у візуальних історіях, а не просто роблю їх гарними. Мене звати Максим Кузьменко, я бренд-стратег у Netpeak. У рекламних комунікаціях працюю вже більше 14 років. От і пройшов шлях від копірайтера до креативного директора і стратега. Тому, в принципі, уявляю собі, як працювати з різними комунікаціями, зокрема і з візуальними. Коли ми хочемо створити драматичну візуальну історію, або коли нам потрібні такі кадри, які привертають увагу, що ми робимо? В нас є два шляхи. Ми можемо знайти зразки того, що нам потрібно, або створити ці зразки. І от раніше, до того, як, умовно кажучи, Midjourney та подібні інструменти не набули такого широкого поширення і не стали настільки досконалими, здебільшого от ми зразки шукали. Тобто нам потрібні були референси, які б демонстрували, яким буде кадр, як буде стояти камера, оператор, актори тощо, там, ну, не знаю, там всякі предметка, як буде розташовуватися. Ми шукали референси. Втім, зараз настала інша епоха, коли ми можемо ці референси створювати. Вона нам здає значно більшу свободу. Тому саме сьогодні я розкажу про те, як створювати візуальні референси для драматичних кадрів і водночас розширювати своє таке творче візуальне бачення. Отож, який мій алгоритм? Перше, нам потрібна драматична ідея. Я не просто так кажу драматична ідея, я поясню, що я маю на увазі. Після того, як у нас вже є драматична ідея, нам потрібен певний кінематографічний референс. Кінематографічний референс чому? Бо там завжди вже є купа варіантів того, як класно побудувати кадр, щоб він вражав. І оця от надивленість, вона дуже допомагає. Тому драматична ідея, потім ми шукаємо кінематографічний референс, і лише після того ми йдемо до генератора зображень.
Отож, три кроки. Тепер розкажу, що таке драматична ідея. Драматична ідея, вона містить героя, містить певне табу або обмеження, або конфлікт. І, важливий момент, вона містить глядача. Тобто має бути хтось, хто спостерігає за тим, що відбувається в кадрі. Що це значить? У нас є герой, який робить те, що йому заборонено, і це викликає реакцію глядача. У нас є герой, який робить те, що йому заборонено. Тобто він кидає, не знаю, в полум'я документи, він розбиває свій автомобіль. Тобто герой робить те, що заборонено в його контексті, з огляду на його професію, особисту історію тощо. І нафіга нам потрібен глядач, бо глядач, він дає нам зразок того, як ми маємо реагувати на цю ситуацію. І більш того, ми бачимо, що от на цьому рівні в нас є герой між конфліктом та його оточенням, і ми так само можемо дати контрастну реакцію глядача, яка створить ще один рівень конфлікту, ще один шар конфлікту, і в нас тоді буде ще більше глибина кадру, ще більше глибина візуальної історії. Я це все покажу, однак просто зафіксуємо, поки герой робить те, що йому заборонено, і це викликає реакцію глядача. Далі, пам'ятаємо, що нам потрібен кінематографічний референс. Що це значить? Це те, як ми будемо відбудувати кадр, те, як ми пояснимо власне штучному інтелекту, як саме, в якому стилі має бути виконане це зображення. Окрім сюжету, в кадрі має бути те, як він цей кадр будується. Ну, одразу скажу, що я прихильник класики, тому я тут навів саме дуже багато от імен класних режисерів і операторів, зокрема, які дають оці взірці драматичної побудови кадру. Це кадр у стилі кого ви думаєте? Ну, звичайно, Мікеланджело Антоніоні. Це фільм «Авантюра», «L'aventure», «Пригода», в якому грає неперевершена Моніка Вітті і, здається, Марчелло Мастроянні, але я можу помилятися, але тим не менш. Антоніоні – це зразок просто таких реалістичних чорно-білих кадрів, які наповнені і змістом, і такою абсолютно візуальною довершеністю. Ще один зразок. Це вже хто в нас? Хельмут Ньютон. Ну, це вже більш зразок такої еротичного стилю, але тим не менше я просто демонструю те, що саме коли ми обираємо візуальний референс, давайте юзати класику, вона дає безліч, безліч можливостей для побудови візуальної глибини історії. То це, ну, це кадр з фільму «Апокаліпсис сьогодні» Вітторіо Стораро. І це дуже відомий італійський оператор, він працював із Бертолуччі, він працював зі Скорсезе. Тобто, знову ж таки, просто зв'язок того, що дає нам розуміння класиків операторського мистецтва. Знову ж таки, його кадр у фільмі, знову ж таки, «Апокаліпсис сьогодні». Тобто кожен отакий референс, він дає певний стан, візуальну картинку, кольорову і композиційну водночас цю конфігурацію кадру. Якщо у нас перше була це герой і драматична історія, то другий елемент – це кінематографічний референс. І вже лише третій крок – це генерація зображень. Тут, звичайно, я розподіляю всі сервіси на просунуті, як там Midjourney, або прості сервіси. От Fastfluxai – це швидкий сервіс, який допомагає одразу отримати доступ до моделі Flux. Я на цьому зараз зупинятися не буду, сервісів багато, але я в цьому випадку буду демонструвати все на прикладі простого сервісу. Бо якщо воно тут працює, то в Midjourney воно точно працюватиме. А тепер практика. Спочатку нам потрібно що зробити? Обрати, побудувати драматичну історію. От це драматичну ідею. Отож, герой, що робить те, що йому заборонено. А для нашого зразку я обрав наступну історію. Подумав, що може бути символом егоїзму. Тобто я взяв людину і подумав, що зараз є таким цікавою рисою сучасних людей. Це егоїзм. Я подумав, окей, тобто є герой, він егоїст. А егоїст заборонено, і він настільки егоїст, що він починає милуватися, захоплюється самим собою. І він робить дещо заборонене, дещо шокуюче, те, що не потрібно робити. Він цілує власне відображення у дзеркалі. Окей? Тобто герой робить те, що заборонено. І водночас я додаю глядача, глядачку цього разу, щоб додати більше глибини. І це бачить жінка, яка, власне, шокована тим, що відбувається. І я додаю оце от підказку, що це Antonioni Style, Black and White, Grain. Ага, бачите? Як вам? Жінка здивована. Ось чоловік, щось вже відбувається. Ага. Бачите, вже якийсь є конфлікт цікавий. Угу. Тобто це працює. Опа. Ну, правда, не зовсім ідеальний кадр, але тим не менш. Тобто ми бачимо, що відбувається певний розвиток історії, і цей персонаж третій додає глибини. Це шок.
От, звичайно, не зовсім ідеально буває працює ця модель, але тим не менше. От, ну, наприклад, така історія. Тобто це працює. Наведу одразу кілька зразків того, як це виходило в мене, бо воно по-різному буває, однак отака була історія. Дуже цікавий кадр. Потім я вам пропоную зараз, тобто ця історія працює наступним чином. Далі я пропоную показати ще один зразок цього ж алгоритму. Ми беремо вже дещо іншу історію. Я подумав, про що? Яку ще драматичну історію можемо створити? В нас є офіс. Що хвилює офісного співробітника? Рутина. І це, ну, це нестерпно. Тому я подумав, що табу, що є офісним табу від самотності і безглуздості, це алкоголь. І табу – це пити в офісі. Є людина, яка починає пити в офісі. І далі я описую цю сцену. Тобто є п'яний чоловік, він сидить, а прямо перед ним пляшка віскі на офісному столі. Теж Антоніоні стиль, Grain Black and White фото. І що я роблю? Опа! Вже така драматичність. Black and White дає оцю драматичність. Але бачите, ми втратили кого? Ми втратили глядача, тобто начебто все ок, але немає оцих відносин між героями, немає другого і третього плану історії. Драматизму саме. І тому я ж про це пам'ятаю. Ну, те, що в мене виходило зразок, от в мене була така історія, бачите, типу, все ок. І тому я додав, що? Я додав жінку. Тобто просто людину, яка дивиться на нього і засуджує. Давайте тепер зробимо це все. Опа! І ось же ми бачимо, власне, такого чувака, йому реально складно, тяжко, і жінка, якого реально дивиться на нього. І видно, що щось не те. От нетипова ситуація, конфлікт оточення і поведінки, конфлікт двох героїв – це те, що нам треба. Бачите як? Чудовий кадр. Чудовий кадр. Чудовий кадр. Або так. Ну, це вже не настільки, але що ми бачимо? Вона ще одна історія, між ними щось відбувається, навіть відвернулася від нього. Але ми бачимо, о, який класний кадр. Тобто він вже готовий, а вона на нього дивиться, засуджує. Що це нам дає, друзі? Цей метод дозволяє нам будувати Глибокі історії, які ми можемо використовувати для референсу, як для особистих там персональних фотопроєктів, коли нам треба зробити фотопортфоліо, але побудувати сцену, і водночас нам потрібні референси. І це все працює. І це все працює. Я вам розказав про те, що є метод, який дозволяє створювати драматичні кадри. Драматичні кадри. Він складається з трьох кроків: з ідеї, з референсу, з генератора зображень. Я розказав про те, що драматичну ідею можна створити доволі просто. Я вам дякую за увагу. Якщо вам цікаво, коментуйте, поширюйте, ну і ставте лайки. Щасти!